Мінус іще одна смертоносна залізяка рашистів. На Київщині надзвичайники підірвали бойову частину ракети Х сто один. Її нещодавно збили наші П П О. Під час падіння снаряд не здетонував, і його знайшли цивільні, які й викликали рятувальників. Сапери перевезли небезпечну знахідку на спеціальний полігон, де й підірвали. Хлопці кажуть, що майже після кожного масованого обстрілу їм доводиться знешкоджувати нерозірвані бойові частини ракет або ж дронів-шахедів.
А Америка зараз би сказала, що вона впала в ліс, де був возгорання, пожежа. За допомогою пожежників ми її потушили, остудили. Тоді ми могли її перевозити, бо так вона безпечно її так перевозити. Під цю ракету ми взяли чотири і вісім кілограма і взяли дванадцять електродетонаторів.
Музика на підтримку вісімдесят першої бригади. У Запоріжжі збирали кошти для військових, які зараз виконують бойові завдання на вкрай складному Донецькому напрямку. Захисникам потрібні прилад нічного бачення та підсилювач сигналу дрона. Волонтери влаштували в місті музичний вечір та аукціон. Поки запорізькі гурти виконували свої пісні, слухачі донатили. Також можна було придбати розписані тубуси з-під снарядів та прапор України з автографами воїнів вісімдесят першої бригади. За чотири години зібрали понад двадцять тисяч гривень. На цьому волонтери не зупинятимуться, бо мета – двісті тисяч. Ніч у лісі зі зламаною ногою. У Сумах надзвичайники врятували травмованого чоловіка. Він із дружиною пішов у ліс відзначати свято на природі. Дорогою додому не так ступив і далі йти вже не зміг. Проте дружина, як розповів потерпілий, не повірила в тяжкість травми і покинула бідолашного в хащах. Той зумів розпалити багаття і додзвонитися рятувальникам. Надзвичайники змогли дістатися до травмованого лише на човні, доправили його на інший берег та передали медикам. Лікарі діагностували в пацієнта перелом ноги.
Розвів вогнище, просидів ніч біля вогнища. Рятувальники <laughs> допомагали, попросили геолокацію. Ну і далі <laughs> клепав сокирою в железяку, щоб вони знайшли.